Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Юск. Покажу вам, що цікавого є для дому. Багато меблів сьогодні зі знижкою. Тож усім дякую за огляд та приємного перегляду. Стіл кавовий розсувний. Ціна зі знижкою 4,5. 60 на 110. Ємність для зберігання також є. Банкетка 3080 на 40, висота 42 см. Стелаж 3850. Має багато секцій для зберігання. Ось такий столик 5500. Тумба під телевізор на металевих чорних ніжках 5500 гривень. 134 на 38. Схожа тумба за 4,5 тисячі. 2250 ось такий столик з скляною стільницею, ніжки дерево. Столик кавовий 4,5. Такий варіант 2150. Висота 47 см. Набір столиків чорних 3300 гривень. Стіл кавовий круглий, дуб меламін 3750. Висота 41 см. Ось такий варіант 900 гривень. Набір меблів зі знижкою. Комод з дзеркалом входить і пуфик. Ціна 6650. Самий столик 5,5, табурет 1150. Банкетка для взуття, м'яке сидіння, металева основа на два поверхи 2250 та пулі 450 та 600 чоловічі. Є ще така банкетка біло-сіра. Лава м'яка, тканина бежева з ємністю для зберігання, ніжки дерево 2695 на 37, дзеркало 3250, розмір 180 на 78 см. Тумба має дві шухляди, меламін дуб чорний. Досить стильно виглядає, ціна 2350. Ось такий варіант 1750. Бамбук білий, одна шухляда 1250. 45 на 38. Шафа меламін дикий дуб 17,5, ламінат білий 16,5, чотирьохдверна та два дзеркала 26 тисяч з половиною. Шафка 1850. Можна кріпити на стіну.
Шафка на 4 полички 1500. 55 на 30, стелаж 2650. 5 полиць, висота 163 см. Стелаж на 7 полиць 3150. Крісло геймерське 5000. Стіл 70 на 140. Ціна 9000. 80 на 160 10 тисяч. Стелаж 2650 на 5 відділень. Стелаж білий 5 полиць 2,5, висота 170 см. Поруч меламін білий 10 полиць, ціна 3000 гривень. Висота 191 см. Крісло 3000. Стіл також зі знижкою йде 2250. І є ще ось такий варіант з чорним. 48 на 95. Такого плану столи також є з чорними ніжками та білими. Ось така шухляда одна 2400. 48 на 120. Тумба біла, одна шухляда 1400. Висота 65 см. Такий варіант 1650. Комод на 3 шухляди. Меламін дуб чорний 5000 гривень, висота 85, 90 на 45. 3650 білий дуб меламін. На 6 шухляд такий самий комод 5500, 153 на 39. Столик кавовий 1650. Диван ляний теді на дерев'яних ніжках 8,5, 137 на 75. Такі диванчики по 11 500. Оббивка є світла і темніша. Столики металеві 450. Пуф в'язаний 1750. Пуф м'який теді 2750. Лава оксамит зелений, металеві чорні ніжки, ціна 2600, ємність для зберігання. Драбина 750, висота 150 см.
Дзеркало LED-підсвітка, USB зарядка, ціна 4000 гривень. Висота 60 см, вішалка 1250 натуральна. Висота 110 см на 9 гачків. Вішалка з полицею на взуття 45 на 46 см. Висота її 170, 2750, полиця 750. Шафка біла з дзеркалом 2000 гривень, висота 60, полиця настінна 550 гривень. Полиця настінна 2 штуки 600. Є ще ось така зі знижкою, ціна 600 гривень також. Вішалка 1500, висота 174 гривні. Є ще чорна схожа і біла. Їхня ціна 1350 та 1500. Полиця на взуття 600 гривень. Столик білий письмовий 3250, крісло 2750, м'яка екошкіра. Торшер 1500. Лампа настільна 850 гривень. Номер 8. Сьомий номер. Ціна 1100, 12 1750. Продаються без лампочки. Люстра 900. Торшер чорний 1000 гривень. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок та спокійного дня.